Почти нова миска, да? Можна було б ще декілька разів варення зробити, ну, щось пішло не так. З міста Новоархангельськ якась легка і незрозуміло, що там може бути з перших відчуттів. Тому, блін, так махнув ножом. Хорошо, що біля ноги, да. О, диви. Чирік. А, там іще щось є. А іще щось там, це трошки інший матеріал. Дивись. Банка. Багато хто з вас запитує, чи купуємо ми банку з-під напоїв. Звичайно, купуємо. Чи стара. Чи можна її спресовувати? Звичайно, можна. Можете робити що угодно. Можете взагалі її переплавити в якусь форму, і вона піде як звичайний алюміній. Не знаю, чи буде це вам вигідно, ну, як є. По суті, що переплавити можна. О, так тут прям ще є і є щось, поняв? Не тільки банка. Зараз подивимося, що тут іще приїхало. О, пакет ще приїхав чорний. Думав, BMW хотів тобі 10-літрове BMW предложити. <laughs> Знаєш, є така 10-літрова беха. Так, плата. Побутова плата. Звичайно, уже все обкусано. Коштує 25 гривень кілограм, але там є один прикольчик. Для спонсорів YouTube каналу вона коштує 30 гривень кілограм. А ще один прикольчик, якщо у вас є її великий об'єм, пропонуйте, обговоримо ціну. Так що є куди говорити. О, щось прикольне. <laughs> Знаєш, що прикольне? Знову ягода бузини. Чікс, бач. Суха ягода бузини. Так що можете сушити і, звичайно ж, присилати. Тримай, там декілька радіодеталек, зверни увагу.
Угу.
Чікс, диви який. <laughs> Вгадай, що це?
Мідь.
Як ти знав? Видно чи що?
Тріску.
Трошки видно, так? Да? Потім самина, але оце взагалі залізяка. А де вже? Залізяка, дивись.
Бач. Ні в ЦАМа, ні в латуні такої потужної іскри немає. Оце дорогий вид алюмінію. Ну, почти. Так, банку довибирали. З платою все зрозуміло, плата пуста. Ну, якщо є радіодеталі окремо, то само собою і плата буде пуста. Все, посилочку розібрали, зауважень не так багато. Оцей ось момент, зверніть на це увагу. А так, все добре, все якісно, все гарно. Матеріал, в принципі, посортований гарно, складений гарно, так що, запаковуйте ще посилочки і відправляйте їх на Лубни.